Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знаєте, коли для того, щоб зрозуміти, як ми маємо перемогти нашого ворога, не треба боятися звертатись про допомогу до історії. А особливше до тих людей, які пережили таку саму ситуацію, яку ми зараз переживаємо. Сьогодні я би хотів знову пригадати слова митрополита Андрея Шептицького. Ця людина, ця особа пережила дуже багато. Він пережив Першу світову війну, він бачив україно-польську війну, він бачив цю руїну, розруху, він бачив те, що, що відбувалося в цій країні, на, на території України. Він все життя мріяв про те, щоб Україна була єдиною і цілісною державою. Він мріяв про те, що ось ця частина України, яка була окупована, тепер можна сміливо це сказати, окупована Російсь... Радянським Союзом, знову стала вільною і незалежною. І він налагодив різні контакти з тими людьми, які були тут, особливо з православною церквою, про що, про що, на жаль, замовчує. Він хотів об'єднання держави, саме використовуючи цю можливість об'єднання, не то що об'єднання, а сопричастя між двох церков, нашої греко-католицької і православної церкви, яка була на Україні. Але це було його спроба. Він побачив Другу світову війну. Він бачив і розумів, що собою несе радянська влада, що собою ніс фашизм. І от не треба боятись звертатись до нього за тими думками, які він висловлював. Адже він бачив, як можна збудувати свою державу. І сьогодні мені хочеться черговий раз пригадати його настанову, яка для нас сьогодні має бути надзвичайно актуальною.
Що сказав митрополит Андрей? Любіть усі своє, свого тримайтесь і про своє дбайте, але стережіться ненависті, бо ненависть – це почуття нехристиянське. Він закликав любити своє. Бо саме в любові до свого, те, що належить тобі, те, що належить твоєму народові, і робить сильним народ. Подивіться на інші країни. Сьогодні я хочу звернутися до всіх українців, які, будемо так казати, продовжують жити в стані «яка різниця». Подивіться на японців. Як на мене, це, напевно, що сама така, як би це сказати, закрита держава на цей світ. Не в тому плані, що вони закриті для іноземців. Ні, вони з радістю приймають туристів в свою країну. Але вони закриті на зовнішній вплив. Вони впускають в свою культуру, в своє життя, в свій народ тільки ті речі, які можуть їх зробити сильними. Але при цьому всьому для них їхні традиції, їхні звичаї, їхня культура, мова стоїть на першому місці. Вони, для них не проблема вивчати англійську мову, французьку, іншу мову, але основою їхнього життя є саме японська мова. Для них не проблема є прийняття е, різних благ інших, е, інших народів, культур. Але основою їхнього життя є саме японська культура. Стиль життя, одяг, традиції, пошанування старших. Бо в цьому вони вбачають основу своєї нації. В цьому вони вбачають корінь, в цьому вони вбачають свою неповторність. І оцю неповторність вони бережуть в будь-який спосіб. Бо цим вони виділяються серед інших. Цим вони себе ідентифікують, цим вони себе наче оберігають від знищення. Я приводжу приклад саме Японії, тому що для мене це дійсно, дійсно такий великий приклад любові свого.
І от митрополит Андрей ще тоді, в ті роки, коли він жив, закликав до цього. Адже він бачив, які були впливи на українців в той час. З одного боку, це був вплив Радянського Союзу, який прийшов на наші території через Голодомори, знищивши дві треті, напевне, населення лівобережної України, який через постійний терор і переслідування добивав історію, культуру, мову нашої країни. Він бачив, як е, знищувалось українство, е, речі так, українська е, культура на Галичині, на Заході під впливом тої ж таки Речі Посполитої, Австро-Угорщини, під впливом інших країн і культур, які приходили на нашу територію і намагалися знищити те, що є наше автентичне. І він в своєму прагненні, бажанні зберегти Україну дбав про відродження і збереження української культури. І він тому говорить: любіть своє. І ось ця ненависть, про яку він говорить, що це є почуття нехристиянське, я думаю, що він спрямовував це не просто як якесь почуття і ставлення до ворогів, але в першу чергу ненависть до всього, що пов'язано з Україною. І от в сьогоднішній час це надзвичайно актуально. Як українці, які себе вважають дійсно приналежними до цієї нації, ненавидять насправді те, що є українське. Ненавидять все те, що пов'язано з Україною. Знаєте, часто чуєш тепер ось ці такі іронічні висловлення про те, ну ж треба розмовляти своєю солов'їною. Розумієте, і коли ти це чуєш від людей, які кажуть, що вони ненавидять свого ворога, тобто росіян, але при цьому вони є уподібнюються цим росіянам своєю ненавистю до того, що пов'язано з Україною, що вони уподібнюються своєю мовою, і тут мають не тільки в тому значенні, що вони розмовляють російською, а в тому, що вони матюкаються так, як росіяни.
Ненависть до того, щоб не прийняти того факту, що ти є українець. І щоб бути українцем, треба любити своє. Любити те, що тобі передали покоління поперед, попереднє покоління. Це, це життя мільйонів людей, які загинули за те, щоб зберегти цю мову, зберегти цю культуру. Знаєте, наш народ український, він дуже такий цікавий. Справжні українці, куди би вони не їхали, в силу певних обставин, вони завжди там намагалися створити свої осередки життя. І навіть виїжджаючи в Сибір, не то що виїжджаючи, коли їх виселяли в Сибір, вони там створювали Україну. У нас в семінарії вчився один хлопець, він родом з Новосибірська. Але як родом? Він третє покоління українців, тих, яких вивезли туди, на табори. Тобто його бабусю і дідуся вивезли насильно з України, тому що вони були українцями, тому що вони розмовляли українською мовою і берегли українську культуру, історію в часі Радянського Союзу. Вони це захищали. Їх вивезли туди. І знаєте, він приїхав до нас в семінарію вчитися, і він розказував це життя, яке було там. Це було п'ятдесяті, шістдесяті роки. І от він каже, що таке Новосибірськ, Омск, Томськ. Ні, він, перепрошую, він був з Томська, з Томська, тому що поряд два цих міста. З Омська, з Томська. Ось те, що було за Уралом, цей Сибір. І він говорить саме про своє місто. І він каже, як він розповідав, коли було весілля серед українців, то гуляли всі. Люди одягали вишиванки, люди одягали свої національні костюми, співали українських пісень, гуляли всі. І каже, навіть міліція боялась виходити, розганяти їх. А навпаки, всі люди, каже, всі інші національності виходили і дивилися, і захоплювалися українцями. Якщо був похорон, то ні всі виходили. Тобто українці навіть там, будучи в засланні, створювали Україну. І українцями захоплювалися.
Якщо взяти історію Радянського Союзу і почитати про ті всі повстання, які були за Союзу, повстання, я маю на увазі в концтаборах, в ГУЛАГах, то, напевно, що дві треті, ну, може половина, завжди організовували саме українці, які боролися за свою країну. І от зараз, коли ти бачиш людей, які відмовляються себе змінити, називаючи себе українцями, але при цьому не міняються заради того, щоб зберегти цю країну не тільки в рамках кордонів, але зберегти мову, культуру, історію, це є страшно. І для мене це є ознака ненависті до того, що таке є Україна. Митрополит Андрей закликав любити своє. І якщо ми хочемо перемогти цього ворога, значить ми маємо бути відокремленими від цього ворога. Допоки ми хоч трішки будемо на нього схожими, цей ворог буде до нас йти. І він, тому що цей ворог – Росія. Вони не воюють за ресурси. Це так, другорядне. Ці люди воюють за те, щоб знищувати інших. В їхній натурі війна заради війни, не заради ресурсів. Ресурсів в них вистачає. Це війна заради війни. І вони знищують, насправді вони хочуть е, зробити рабами, своїми рабами тих, хто на них схожий. Мовою, культурою, думкою, спілкуванням. Подивіться на ось ці території. Всюди, де люди відмовляються від свого, туди приходить Росія. І там вона хоче знищити, що там знаходиться. Тому любімо своє, цінуймо, бережімо. І якщо хочемо перемогти в цій війні, значить ми маємо бути не схожими на своїх ворогів, відрізнятись від них усім і повністю. Бо допоки ми хоч трішки будемо на них схожими, вони захочуть прийти сюди і зробити нас своїми рабами. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, в цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!